Нова американська техніка відправляється туди, де її сьогодні найбільше потребують. Автономна пилорама може використовуватися у лісництві, відновленні зруйнованого житлового фонду або у військових цілях для будівництва фортифікаційних споруд.
Деревообробне обладнання американського виробника предназначене для розпиловки первинної обробки деревини. Воно є повністю автономне, не потрібно жодних інших приложувати зусиль, а саме там підключення до електрики, тут стоять бензинові двигуни, не потрібно завантажувачів, бо даний верстат є з гідравлікою, який на себе піднімає кругляк близько 2,5 тонн та розпилює його як на обрізну, так і на обрізну дошку, яка буде використовуватись в подальшому в будівництві будинків або інших необхідних споруд.
Добру справу організували спільно українські представники деревообробного обладнання, Тернопільська обласна військова адміністрація і волонтерський центр Тернопільського педагогічного університету імені Володимира Гнатюка.
Ну, враховуючи ті завдання, які стоять перед військовими адміністраціями, перед державою в цілому, і по відновленню пошкодженого житла, і по будівництву фортифікаційних споруд, звичайно, що це обладнання стане в нагоді саме в тих прифронтових регіонах, де є необхідність швидко доставити якісні будівельні матеріали. Перевага обладнання в тому, що можна прямо на місці, там, де є сировина, отримати перероблені продукти, які потім швидко пустити чи для будівництва фортифікаційних споруд, чи для відновлення пошкодженого житла.
Ми тішимося з такої можливості, що волонтерський центр нашого університету долучився до цієї благодійної акції. Нам вдалося організувати логістику цього необхідного обладнання для східних та південних регіонів.
Вартість обладнання понад 4 мільйони гривень. Його відправлять у Харківську та Миколаївську області. Таких верстатів лише 10 в Україні.